Нічні вогники Елли. У маленькому темному куточку серед гілок старого дуба жила крихітна дівчинка. Звали її Елла. Елла мала пухнасті вусики, вкриті пір'ячком, і тоненькі крильця, точнісінько, як у метелика. Крильця були такими ніжними й тендітними, що Елла не могла бавитись при денному світлі. Сонячні промені могли їх обпалити. Побачити схід сонечка було найбільшим бажанням дівчинки. Вдень Елла спала, а щоночі, коли місяць піднімався високо над землею, вона літала всюди і збирала промінчики світла. Її приваблювало все, що світилось у темряві і мерехтіло. Вона ловила сяйво зірок, наздоганяла світло ліхтарика. Її приваблювали навіть маленькі камінчики, які відбивали місячне сяйво. А потім Елла ділилась тим світлом з усіма, хто шукав свій шлях у темряві. І кожного разу, передаючи вогники, вона шепотіла: «Це яскраве сяйво я знайшла в зірках, хай промінчик світла заспокоїть страх». На шляху Елли завжди зустрічались ті, кому потрібен був промінчик світла. Одного вечора Елла помітила лисеня. Воно змерзло, втомилося і виглядало дуже самотнім. «Ось, візьми», – простягнула Елла ручку з вогником лисеняті на ім'я Сейбл. Це яскраве сяйво я знайшла в зірках, хай промінчик світла заспокоїть страх. З тих пір Елла та Сейбл збирали мерехтливе сяйво разом. А Сейбл завжди слідкував за тим, щоб Елла поверталась додому вчасно до заходу сонця. Однієї крижаної ночі, коли Елла летіла крізь хуртовину, вона побачила маленьке совеня. Налякане та самотнє воно сиділо на самому вершечку дерева. «Не бійся», – сказала Елла до совеняти, якого звали Луна. «Ось тримай, ось яскраве світло, лісовий нічник, помічник, промінчик, аби страх твій зник».
Відтоді ночі Елли були сповнені радості та розваг. Луна, Сейбл та Елла малювали мерехтливі картини, робили мерехтливий театр тіней і просто грались разом при сяйві місяця і зірок. Але завжди, коли сходило сонце, веселощі закінчувалися. Еллі доводилось повертатись додому у свій тінистий куточок. Пригорнувши до себе Еллу, Сейбл часто думав про те, з якою радістю дівчинка ділиться своїм сяйвом, як вона допомагає усім навкруги, і маленьким, і дорослим. Тож він вирішив зібрати усіх лісових друзів Елли, аби разом придумати, як здійснити мрію маленької дівчинки. Луна, згадавши, як Елла допомагала їй безстрашно літати, злетіла так високо, як ще ніколи не літала, і позичила шматочок у зоряного неба. Потім, таємно, поки Елла спала вдень, її друзі розрізали і зшили шматочки темряви, збирали їх докупи та склеювали. Одного разу, коли весела ніч почалась змінюватись новим днем, друзі Елли знайшли її по дорозі додому. Нарешті прийшов час показати Еллі, що вони зробили. «Ходімо з нами», – радісно сказали всі. Елла не могла повірити своїм очам. Вони зробили схованку з нічного полотна, щоб захистити її крильця від сонця. Ось так Елла вперше побачила схід осліплюючого сонця. Оце так, яке красиве світло, це ж ранкове сяйво. Моє бажання здійснилося. Я побачила схід сонечка. З тієї миті Елла та її друзі зустрічали кожен сяючий день разом.